Сьогодні говоримо про вишиванку, про код нації, про те, що е, показує всьому світу, в чому ми ідентичні, про нашу культуру, про секрети, про глибокі сенси, змісти.
Так.
І про це нам зараз розповість <laughs> Римма Яценко, народна майстриня України. Якщо, пані Римма, ви на зв'язочку, ми вас радо вітаємо, ми вас бачимо.
Вітаємо вас!
Ви нас бачите, чуєте, пані Римо?
І чуєте.
Я, я на зв'язочку, так, я вас чую, бачу.
Так, і ми вас чуємо, дуже раді вас бачити. Е, і...
Вітаємо Львів. І зараз е, Запоріжжя передає Львову вітання. Скажіть, як у вас налаштовано?
Дякую, я сама із Запоріжжя, дуже рада, рада вас бачити.
Так, у нас все в порядку, ми тут слідкуємо, все у нас красиво, чисто, святкуємо свято таке.
Ми в укритті, так, у нас все гарно.
І...
Як у вас настрій? Як сьогодні Львів відзначає День вишиванки і взагалі як настрій у, у українців, я не знаю.
Львів сьогодні дощовий.
Ага.
Львів сьогодні дощовий, у нас така погода за вікном не дуже, я не знаю, хто вийде, ну, в вишиванках, ну зимно, справді зимно.
Угу.
Холодно.
А ми ще ходимо в зимових курточках навіть, тому тут з погодою так важко буде зустріти саме, ну, такою красивою. То я вдома сидю така, на двір я б навряд чи так вийшла зараз.
Ні, в нас, е, наче, ну, зранку було більш-менш тепло.
Сонечко, так, так.
Так, то у нас є можливість вийти в вишиваночках, ми будемо робити це поки що за вас. Як тільки з'явиться сонечко, робіть те саме, будь ласка.
Пані Римо, розкажіть, будь ласка, чому ви обрали вишивку своєю справою?
Ви знаєте, сказати чому, я не знаю чому, бо воно ж випадково все взагалі в житті відбувається. А сталося так, що у нас в Запоріжжі організувалися перші курси вишивання, це було в шістнадцятому році, в березні, наскільки я пам'ятаю. Я туди прийшла, бо мені вже хотілося, бо я вже на момент, мабуть, як то, була готова, так? От, і потихеньку-потихеньку стала вишивати, потім почала малювати свої вже взори, бо зрозуміла, що воно якось там зсередини пре, <laughs> назвемо це так. А, і, не знаю, зачепило, дуже сильно зачепило. Я взагалі така людина, яка любить щось робити руками, і моя мама казала, ти за все, що не берешся, ти там до певного часу цим займаєшся, а, і кидаєш, бо тобі вже не цікаво. І дуже сильно була здивувалася, коли я вже, ну, дев'ять років, вважаєте, займаюся вишивкою, не кидаючи це, і це справа мого життя зараз.
Тільки-тільки у нас була е, наша гостя, експерт, е, ми казали про музей е, вишиванок взагалі, ми побачили вишиванки, яким там більше сімдесяти років, і просто була змога подивитись зблизька, як це виглядає, як це робили тоді.
Вишиванок, так.
Це настільки кропітка робота.
Відірвати очі важко, так, так, так.
Так, і е, ми дізналися того, що є особливі елементи е, у вишиванках.
Символи, які, що, які несуть глибокі сенси, змісти.
Так.
Ось розкажіть, як ви обираєте? Чи вам іде зсередини, що треба намалювати саме цей символ? Чи можливо вишити? Чи можливо ви десь читаєте, дізнаєтесь? Ось як ви обираєте символи для себе, для своїх робіт?
Знаєте, я спочатку взагалі, ну, все це була поглинала, я навіть е, досліджувала руни, і у мене є багато сорочок, ну, з власними схемами, де все це, все це промальоване. Та потім я зрозуміла, що воно десь зсередини йде, і, як казали знаючі люди, певно, що у нас десь є в роду глибоко туди, глибше, ну, майстрині, які вишивали. Тобто це йде, скоріш за все, десь з покоління. Бо я, ну, народжена у Василівці Запорізького, ну, Василівського району Запорізької області, і я не бачила взагалі у бабусі вишивки. І потім, коли вже їй було рочків вісімдесят п'ять, коли я приїжджала вже до неї в село, з, ну, просто, ну, на тиждень, наприклад, від, ну, відпочити, допомогти, я приїжджала з сорочками, бо я їх вишивала там ввечері, так? І вона мені сказала: ой, у мене десь там в шафі є ще мамині вишивки. А, а щоб ви розуміли, моя бабуся сиротою лишилася в п'ять років, тобто тим вишивкам рочків вісімдесят, до них ніхто взагалі не торкався. Вони такі досить скромні, так, але все одно, ну, я зрозуміла, що вона мені передала, бабусі, на жаль, вже немає, передала той спадок невеличкий, по якому я знаю, що в нас в роду все ж таки вишивали, просто вона не зберіглося. Ну, через певні причини, так, через те, що, а, мабуть, багато всього вивозилося із Запоріжжя, з Запорізької області, тому те, що зберіглося, те тепер буде.
Розкажіть, будь ласка, якщо про символи говорити, які символи е, захищають? Бо там дуже багато символів, вони мають значення. Ось які символи ви е, використовуєте, щоб захистити себе?
Я багато, я, я вважаю, що взагалі все ці е, зашити, воно захищає. І символи, вони, ну, їм надають певну значимість чи що.
Угу.
От, але, мабуть, більше це у нас в голові. Тобто те, про що ми думаємо, і те, що ми закладаємо в певну сорочку, воно має якось відбутися.
Про це і казали.
Тобто символи символами, так, там багато елементів, ну, скажімо так, на хрести схожі, так, різні там певні безкінечники і так далі.
Угу.
Ті безкінечники називали і вужами, як хочеш. Тобто такі, знаєте, як есочки.
Так.
Якщо взяти ту есочку, її і вужами називали, і гесиками, і чим хочеш. І вони, типу, їм надавали таке значення, як захисників. Бо в свій час, якщо біля хати жили вужі, наприклад, то вони захищали хату від гризунів, так? І то такі люди таке все вигадували цікаве і, ну, надавали такого значення. Тобто я думаю, що, можливо, якщо в іншій країні також вишивають, вони якесь інше значення дають, але все одно це все, ну, на позитив, це все на захист людини, яка носить цю сорочку.
Ми...
Тому, ну, сказати, що прям я конкретно беру ось цей символ і знаю, що він саме це принесе власнику, ні, такого немає. Воно якось іде з голови, я не знаю, звідки воно йде. Ну, то, певно, якийсь зв'язок з Всесвітом, знаєте, коли ти твориш, то воно твориш, витворяєш, то воно народжується саме по собі, під
Так.
Так.
конкретну людину. Я чому й перед тим, як беру замовлення, обов'язково прошу, ну, якщо для когось там хтось замовляє, скиньте мені фото людини, я хочу бачити очі, я хочу попрацювати з образом. От, ну, таким чином воно народжується.
Так, ми просто, да, ми з тобою розмовляли про це, чи може якийсь символ там нашкодити, чи щось таке.
Так, так.
І ми прийшли до того, що треба вкладати просто таку душу, позитив, коли ти це робиш.
Так, чи може нашкодити? Угу. Так.
Але е, коли була на, на гостях наша засновниця музею, я запитав.
Мандрівного клубу, так, Родовід.
Е, я запитав, е, скажу, чого раніше розпочинали? Я думаю, ну що там вишивку, що розпочинати? І да, да, наша експертка з музею каже, ну, по-перше, треба виростити було льон, і там цілий процес.
Розчертили щось, так, рознакреслили.
Я говорю, ага, гаразд.
Так.
Якщо ми кажемо про сучасний світ, е, наприклад, не знаю, ти вишивала в житті хоч раз щось?
Так. Просто на по- полотно вишивала, але мені ось дуже хочеться, я вже розумію, що я готова до того, щоб починати вишивати щось своє, вишиванку, щоб передати.
Що порадити? Що порадити Вікторії, якщо вона хоче розпочати?
З чого розпочинати? Якщо я хочу свою вишиванку зробити, щоб передати далі донечці, і вона далі зберігала.
Зараз почнеться реклама мене. Я насправді дуже багато спілкуюся з людьми і з людьми, які хоч хочуть у мене навчатися, ну, скажімо так, знаю болі людей, які, наприклад, навіть вміють щось робити, вони не розуміють, як це на полотні взагалі, де це розмістити.
Угу.
От, і тому буквально ось на початку, на початку травня я запустила в продаж курс, в якому розповідаю, з чого розпочати.
Угу.
Наприклад, якщо ви не готові збирати ось таку сорочку, яка, ну, ручної вишивки, так, ну, типу, людина має до того дійти. От, щоб вишити хоча б сучасно і розуміти, де все це розмістити, от то є такі детальні е, уроки, на яких можна цього навчитися.
Ось.
Бо ви можете або шукати це, ну, багато всього в інтернеті, різними шматками, скажімо, інформацію собі збирати, і так, як я, як я це робила там кілька років тому, так, щоб це все поєднати в готову сорочку, це будуть помилки, це будуть там певні, е, ну, це досвід, так? От. А зараз просто, ну, якби я був, якби в той момент, коли я навчалася, були подібні курси, я, певно, на них прийшла, і мені б на це вистачило там два-три місяці, щоб освоїти і далі вже освоювати всі інші техніки, вишивки і так далі. Тобто, ну, я чому так кажу, бо стикаюся з тим, що дівчата вміють фізично вишивати, у них купа зразків, купа всього, як то поєднати в готовий виріб, оце запитання постійно задавалося, я над тим працювала кілька місяців і народила.
Угу. Просто пані Яна, ми, коли ми запитували про вишиванки, вона каже, мені, вона розпочинала займатися там п'ятнадцять років тому.
Угу.
Каже, в той час, коли я ходила в вишиванці, це було так, просто мене, мене, мене відрізняли від всіх, що я одна в вишиванці.
Дивно на неї всі дивились, приймали. Дивачка, так, так, так.
<coughs> Забув сказати, <coughs> з роками, дивись, це стало більш вже так частіше ми бачимо.
А зараз? Так. Угу.
Як на сьогодні, не знаю, це як ви часто бачите, як ви думаєте, як молодь взагалі змінила ставлення до вишиванок, чи носить, чи вбирається?
Ну, бачите, я зараз перебуваю у Львові, тут носять і вбираються. І мені тут дуже комфортно в тому всьому.
Угу.
А Запоріжжя я давно не бачила, певно, що рік я його вже не бачила, але подобається те, що, знаєте, в нас намагалися знищити нашу ідентифікацію, а її насправді ще більше підвищили, і вона підвищується. От, і от такі майстри, як я, ми працюємо над тим, щоб люди носили сорочку не тільки на свята, наприклад, на День сорочки, або там на якийсь День Незалежності, так, ну, на якісь великі свята, а щоб просто ти міг вдягти і піти собі, я не знаю, в кафе кави попити. Або, ну, елементарно, щоб, щоб вона була, ну, елементом одягу повсякденного.
Як раніше, так були повсякденні, для
Е, тому, ну,
Угу.
свята, так, і для, я не знаю, для походу просто.
так. Ну, коли мене питають, коли мене питають, ну, з приводу, чому ти саме такі речі робиш, кажу, я хочу, щоб люди носили, щоб воно було осучаснене.
Так.
Наприклад, та сорочка, в якій я зараз, я її можу одягти і під джинси, і під спідницю, і під повний стрій, і одягти намисто, і вона буде набагато яскравіша. Тобто я за те, ну, щоб ви розуміли, я на цій сорочці планую ще вишити собі рукава, щоб вони були такі більш обшиті.
Угу.
Але курс вишивався саме по ній, тому я спочатку зробила її скромною, щоб показати людині, що ти можеш її одягати ем, ну, в будь-який час. Просто взяла і пішла собі. Ну, на ринок, звісно, ми в цьому не підемо, але просто піти, я, ну, я ж кажу, в кафе, або зустрітися з коліжанками, або в кінотеатр, ну, будь ласочка, це гарно, це красиво. І, до речі, мені ще подобається, знаєте, я коли дивлюся, ми ж зараз а, через війну а, люди планети, назвемо так, так?
Так.
Тобто нас, нас кругом <laughs> українці тепер заполонили планету.
Так, знаю, так.
І от коли дивишся просто відео і йде хтось в сорочці, ти ж точно знаєш, що це наші. Бо будь-який інший одяг, він тебе не ідентифікує взагалі. І, до речі, будь-хто інший, хто розуміє, що таке Україна і українці, вони знають, хто ти є. Це, ну, це шикарно. Це виглядає просто круто. І, і такі от одинички ходять по вулиці, і видно, що це, що це наші люди.
Угу. Так, дякуємо.
Ми вам дуже вдячні, дуже цікаво.
Я дуже багато, дуже часто от сказали, що під джинси дівчата вдягають. Дуже, я просто згадую, я дуже багато дівчат бачу, коли просто джинси на такий одяг, а зверху сорочка е, різного фасону, а хлопці дуже часто футболки, то що казали, е, з вишивочкою щось.
Так, так, так. Часто так ходять. Так, футболки, піджак.
Саме піджак. А ну, ну по піджаках це вже, вже більш так наворочено, красиво, те, що виглядає.
Класно, це сучасно. Це і гендерної різниці немає, що як чоловіки, так і жінки.
Абсолютно.
Настільки ж це вишиванка входить в повсякденний наш спосіб життя.
Так. В сучасному фасоні, е, в суча-, як сучасний одяг, воно от просто ідеально вписується взагалі.
Так. Я на цьому тижні вже друге вдягаю вишиванку просто під джинси, так і під піджак. Ось.
Так, і виглядає круто.
Так, так, так. Ми вам дуже вдячні.
Так, дякуємо.
Це круто.
Римма Яценко, народна майстриня України, сьогодні була з нами на прямому зв'язку. У нас був такий телеміст Запоріжжя-Львів.
З-, за тисячі кілометрів ми побачились. Дуже раді вас бачити.
Дякую дуже.